Ось і почалась осінь в Данії. Отакі тумани, моросить, дощ. Позеленіли поля, які засіяні ріпаком, щоб він ріс цілу зиму і на слідуючий рік дав врожай. Моря зовсім не видно, туман затягнуло отакою пеленою. Але ще трава зелена, листя потихеньку на березах жовтіє, а жовтіє воно рівномірно. Ось такий осінній вигляд сьогодні має та місцевість, де ми з Сергієм зараз проживаємо. Туман, дощ, з моря навіє і починається дощ. Оце шпаківні поставили для шпаків. А це ось так гібридна рябіна цвіте, вже плодоносить. Ще їй треба трошки побути, щоб вона була м'якшою. І пташки її, її тут ніхто не зриває, пташки її клюють. Моє господарство, з вами я, Валентина. І ось така дождлива погода вже третій день іде у нас тут врема, Руде вірніше. І дощик, дощик, все весь час дощик. Не можна навіть вийти погуляти, тому що дуже сиро. Ось так виглядає, лє дощ, як із ведра. Ну, а я сиджу вдома. Ось так виглядає базилік. Щось оцей, ця квіточка, вазончик цей не хоче цвісти. Я його, мабуть, прочитала в інтернеті, обріжу, щоб він почав викидати свої квіточки. Це щось почало пропадати. Треба. А базилік себе почуває добре, я їм водичку відстояну даю, камінчики з моря. І я сьогодні почала в'язати собі на зиму шапочку. Ось такий узорчик крючком номер три з половиною. Ось, ось таких ниточок. Ось такий гарний узорчик, шапочка буде З відворотом. Отак буде виглядати на об'єм голови п'ятдесят сьомого розміру. Міряю, вже я пров'язала двадцять сім сантиметрів, ще мені двадцять три. Треба буде зв'язати, і буде усе добре. Дуже просто в'яжеться для початківців, дуже гарний узорчик. Але головне, щоб мені хватило цих ниток. Ось ходили ми до моря, я там знімала відео, і нарвали ми е, шипшини. Тут бояришник або глод іще трошки нарвала. Шипшина двох видів, отака і така. І райські яблучки. Трошки зірвала я їх, але там на дереві їх дуже багато. Ще, може, поїду до моря прогулятися, то ще нарву, що можна зварити буде такий осінній смачний е, компот. Тут ще поріжу яблучки, які ростуть біля нашого пансіонату на дереві, на яблуні. Вони вродили дуже рясно. Ну, а це буде дуже корисний, смачний такий компотик. Добавлю трошки цукру. Зараз все це промию. Довго не буду давати йому кипятити, закипить дві хвилинки і потім буде настоюватись. Ось вітаміни, які можна споживати восені, поки на вулиці за вікном дощ і вийти погуляти нема як.